Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я довго йшов до цього моменту. Мене готували інші огляди, і мої очі тренувались на речах яскравих і не дуже. Однак момент настав. Мені на огляд прийшло справжнє R G B крісло. Не з простим R G B прошивом, не з кольоровою тканиною, як думав я по фото і по ціні, а чесне, круте і дуже сяюче. Тому зустрічайте GamePro Hero R G B. Перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте, що наш україномовний контент нарешті можна підтримати безпосередньо фінансово на YouTube, на головній сторінці каналу. Вартість починається з однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. З вартості, я думаю, варто почати, бо я очікував від R G B моделей досить великої ціни, в кінці кінців робити їх важче і додаткові елементи дорогі. Однак ні, вартість GamePro Hero R G B складає вісім тисяч гривень або близько двохсот двадцяти доларів. Це одне з взагалі найбільш доступних ігрових крісел, що я оглядав, але не найбільш доступне, бо один із моїх попередніх матеріалів був про модель дешевшу, хоч і всього на десь п'ятнадцять баксів. Втім, оскільки цей огляд має вийти під Чорну п'ятницю, очікуйте цінопад, і вартість Hero R G B може впасти до семи тисяч гривень або навіть нижче. Збірка крісла майже повністю традиційна. Воно поставляється у коробці, збирається стандартними засобами. Я, як завжди, рекомендую шуруповерт із спеціалізованим бітом, наприклад, ем тридцять. Але загалом ви справитесь і комплектною гексагональною викруткою. Більше того скажу, всі гвинти, а їх три типа, підходять під одну єдину викрутку і один єдиний біт. Це я бачу вперше, і це дуже круто, бо дуже сильно спрощує процес збірки. Загалом це крісло, доки не увімкнена R G B підсвітка, виглядає дуже звично і традиційно, що зовсім не так погано, як ви думаєте, оскільки таким чином крісло підійде і поціновувачам класики у тому числі. Що незвично особисто мені, розсіювач тут чорний, а не білий або сірий, як, скажімо, на ігрових мишах. Разом із цим R G B-елементи виглядають відверто прикольно. Розсіювачі йдуть по всій спинці, сидінню і прикриті сіткою. Живиться все це добро від павербанка по ю ес бі або від мережі. Зарядний пристрій, на жаль, у комплекті не йде, як і павербанк. Зате у комплекті йде пульт із купою налаштувань. Купою, прямо купою налаштувань. Можна навіть зменшити яскравість Або взагалі, як ви бачили, підсвітку вимкнути. Що ще у крісла є? Ергономічна форма спинки під боліт для перегону. Отвори під паски для подушок, одна під голову, інша під поперек, обидві йдуть у комплекті. Підлокітники два D із каучуку. Відчуваються досить приємно, регулюються по висоті від сімнадцяти до двадцяти двох сантиметрів і повертаються на сорок п'ять градусів, якщо треба. Є підтримка нахилу спинки назад до ста вісімдесяти градусів, є механізм гойдання, зроблені всі ці механізми ручками по бокам, основи знизу, як завжди. Каркас у GamePro Hero R G B сталевий, хрестовина п'ятикінечна пластикова, хоч і масивна. Колеса пластикові, як завжди. Газліфт четвертої категорії витримує висоту гравця до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів, масу до ста двадцяти кілограмів і забезпечує підйом сидіння на дванадцять сантиметрів вгору максимум. Власне, нагадую черговий раз, що від газліфту категорії три і нижче у кріслі я рекомендую, ну якщо не бігти, то повільно рухатись у протилежному напрямку. Знизу сидіння також знаходиться невеликий шкіряний карман, куди можна, власне, павербанк і сховати. Гострі металеві місця крісла прикриті пластиковими заглушками, а газліфт пластиковою шийкою. Обшивка тут загалом непогана, з екошкіри, м'які вставки з губчастої піни. Люфти тут є, але мінімальні. І я очікую їх значно більше. Просто тому, що, ну, самі розумієте, крісло за вісім тисяч гривень не може бути якіснішим за крісла удвічі дорожчі, де люфтів майже немає взагалі. Особливо, якщо дешеве крісло має повноцінну R G B підсвітку на всю висоту спинки і не тільки. Загалом сидіти у кріслі приємно, але мені ще не потрапляли на очі крісла такої ціни, де сидіти неприємно, тому скажу, що мій найбільший страх не виправдався. В очі світлодіоди не б'ють, периферійним зором вони не чіпляються. І оскільки це не лампи Ілліча, у камеру вони не мерехтять, тому стрімерам підійдуть ось так ось. Скільки підсвітка споживає? п'ять вольт два ампера максимум. Це до десяти ватт на все це. Ага. Я думаю, зі зниженою яскравістю R G B, а вона знижується, ви бачите, на який рівень, можна буде досягнути споживання три-чотири вата, а то і навіть менше. Ну тобто навіть найдешевший з брендових пауербанків буде живити її багато годин. А якщо у вас немає автономного ліхтарика, то під час блекаутів крісло може стати найбільш <laughs> енергоефективним джерелом світла, як не дивно. Ну і підсумки наступні. GamePro Hero R G B – це крісло з R G B підсвіткою. І ви у відповідь на це можете задати лише два запитання. Кому це треба і скільки це коштує? Так ось, крісло це треба тим, хто цікавиться за ціну. І ціна тут дійсно приємна у додаток до повного набору стандартних фішок ігрового крісла, за винятком R G B підсвітки, бо вона тут далеко не стандартна. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, чи бачили ви колись у продажу R G B крісло, повноцінне R G B крісло з R G B підсвіткою. І скільки воно тоді коштувало? Бо я бачив двічі, перший раз не пам'ятаю, скільки коштувало, другий раз коштувало під шістнадцять тисяч гривень. вісім тисяч? <laughs> Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот, а також київському магазину Motostaff і компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору під кінокамеру Moza R два S. Посилання на усі ці магазини буде у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже круто нам допомагає. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. Про можливість нас фінансово підтримати теж не забувайте. З вами були Денис Зайченко і канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!